Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене спальня, об'єкт. Вона буде виготовлена з декоративної штукатурки Лава. Це лава з перламутровим листом і в кольорі 936. По каталогу Лава, такий сріблястий колір. Стіни виготовлені під фарбу і зашпакльований акрил шпатель фініш. Це фінішна шпаклівка, до речі, дуже гарна, вона не просідає. Потім перечистили, обезпилили і погрунтували ґрунтівкою акрил ґрунт для кращої адгезії. Після того, як вона висохла, це пройшло пару годин, це ж пару годин, годин 12 пройшло. І зараз будемо покривати підкладкою, яка теж в кольорі 936. Це Інлатекс Мат, назва фарби, латексна фарба, яка служить нам підкладкою. По нанесенню. Класичне нанесення. Використовую валік з 13-мм ворсом, ось новенький. Зараз подивимося, як він. І просто-напросто переносимо фарбу з бюветки на стіну. Нема нічого складного. Фарба буде наноситись два шари, і другий шар буде після висихання першого. Це не менше 12 годин. Ну, я зазвичай роблю це на наступний день. Сьогодні зроблю перший шар, завтра другий, потім вже третій. І так, два шари підкладки і нелатексної фарби висохло, пройшло годин 12 і приступаємо до нанесення самого матеріалу. Перший слой лава. Я її особисто наношу валіком, розвівши процентів 20-25 ґрунтівкою. Нема нічого складного. Ну, я гоню, звісно. Просто нам потрібно закатати всю поверхню стіни. Всю рівномірно, без потьоків. Хоча в случаї з лавою і рівномірність, і потьоки не критичні, тому що лава це, ну, на мій взгляд, один із кращих матеріалів. Ну, мені особисто подобається. Він і не тонкослойний, і не товстий, і працювати ним можна будь-коли, будь-де, на будь-яких поверхнях, хоч вертикальних, хоч горизонтальних.
Ну, одним словом, перший шар наноситься слідуючим чином. Все. Пройшло двоє суток, були вихідні. Висох перший шар лави. Ось так він виглядає. Уже доволі цікаво. Але буде другий шар. Буду використовувати для нанесення отакий пензлик. Цю стінку буду наносити такими участками по квадрату, по півтора. Так, наношу. Набравши трішки матеріалу на пензлик, максимально рівномірно розподіляємо його по поверхні. Я маю на увазі максимально рівномірно, а не максимально розтягувати, тому що потрібен слой для формування малюнка. Тобто вмочили, отак он матеріалу взяли і буквально 5-6 раз мазнули. Все, оце нормальний буде слой. Зараз я нанесу десь частинку квадрата півтора, сформую малюнок, потім нанесу далі, там сформую малюнок і повернусь на те, що нанесено попередньо. Тобто, кожен раз наносячи певну ділянку і формуючи там малюнок, ми повертаємось до попереднього і робимо приглажування, для того, щоб матеріал приглажувався близько 3-4 разів. Тоді виходить гарний малюнок, який подобається замовникам. І так, ось участок нанесений. Беру пластикову фільму, трішки набираю матеріалу, щоб не липло. І просто-напросто такими рухами, крутячи вісімку, робимо первинне приглажування матеріалу. Так, сформувавши малюнок тут, буду наносити нижче.
матеріал. При нанесенні трішки залажу на сформований малюнок, щоб розтушувати стик. Все те саме, приблизно та сама квадратура наноситься. Ну, бажано вдвоєм працювати, ну, але можна і самому. У мене тут невеликий об'єм. Наніс такий ось ще участок і продовжую, починаючи вже з сформованого малюнка, трішки на нього залазячи, формую малюнок на свіже нанесеній ділянці. Сформувавши малюнок тут, я повертаюсь до того, що наносив в самому початку. І приглажую, тут вже матеріал більш підв'язлився, я його вже приглажуючи роблю більш пласким. Малюнок стає дрібнішим, що, ну, так замовники вибрали таку техніку. Вон в углі не подобається, взяв трішки матеріалу, шпаклюнув. Так. Зараз приглажу цю частину, потім нанесу далі матеріал. Там сформую малюнок і повернусь до цієї частини, що внизу. І так всю стінку потрібно зробити. Так, я вже тричі підходив, приминав. Зараз беремо остаточне приминання, робимо чиста кільма і ледь, ледь касаючись, так би мовити, приглажуємо вже малюнок, який таким і буде назавжди лишатись. Всі оці напливи приминаємо, розтягуємо, щоб малюнок був більш плоским, але не повністю заглаженим. Тому що тоді весь ефект буде втрачений. Ну і так всю стінку. І от що в мене вийшло.
Це лава. Штукатурка із світловідбиваючим ефектом. І цей колір 936 це мега популярний. Ну, хоча він і чорний, графіт гарно виглядає. А в паритеті взагалі супер. Ну, така у нас кімната. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. І так, ось наша кімната лава в кольорі 936. Так воно ось виглядає. І отак в паритеті з акцентною стінкою чорною, чорна стеля і чорний стовп, який буде слугувати ТВ-підставкою. Ну, а так. Тихо. Так. Все. Ще раз всім, не ще раз, а всім дякую. Це була лава, декоративна штукатурка в кольорі 936. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Бувайте здорові!